Так, українці, всім привіт! Для вас у мене невтішні новини. Хочу вам таку інформацію сообщити, що два тижні по тому я зламала ногу. Дві неділі я не вставала, лежала, як сказав доктор, не можна було взагалі тривожити ногу. Ось. І я виконала е, всі його настанови. І він сказав, що, можливо, будуть робити мені операцію. Ось. Але сьогодні дуже гарні новини. Я ось приїхала в госпіталь, і мені наклали вже постійний гіпс. Тобі ж на два місяці я випадаю із життя. Ось, так що відосиків для вас поки що не буде. От. Але, але через два місяці, як я вже вилікуюсь, то я вас завалю гарненькими відосами. Бо я скучу за путешествиями і буду вже десь бігти, це сто відсотків кудись їхати. Надіюсь, що з ногою все буде добре. Зробили мені ось такий гіпс. Ось. Сказали, вставати нельзя, поки не затвердів. От. Сижу це я в холі, тут адміністрація, мільйон телевізорів, боже, сонце світить. Ось кому захотілось, може, солоденького підсластить пілюльку. Кока-кола, як завжди, для Європи, кофе-машина, твікси, марси. Ось такі невтішні новинки. Так що бажаю всім гарного дня. Бережи вас там всіх Господь в Україні. До наступної зустрічі!